Доброго вечора, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас до рубрики «Рукозвичка». У нас дуже дощ гучний, тому, можливо, буде, сподіваюсь, вам не заважає. Ого. Гаразд, мої дорогенькі, як зазвичай, ми дивимося спочатку, що робиться на Банковій. В принципі, це і є наша політична верхівка. Ця рубрика для цього. Тому будемо дивитися, що там відбувається, до чого готуються, що планують. Тут ідуть далі повним ходом договорняки, щоб ви розуміли. Складаються якісь угоди, договорняки. Щось, ви знаєте, тут навіть, як би сказати, ця карта говорить, от в кінці вже, говорить про стабілізацію. Але коли я бачу ось цю карту, вона мені завжди, і в принципі, ну не завжди, тільки коли я цей розклад роблю. Ось, показують, що це все якась отвлікаловка, що нам показують якесь шоу, відвлікати. Ось, бачите, ось це Україна, це наша Україна. Імператриця, вона завжди в мене Україна. Я завжди казала, Україна. Розумієте, коли таролог собі каже, оце в мене асоціація з Україною. І кожного разу, якщо випадає ця карта, я маю на увазі на політичні теми, тим більше, що це України стосується, завжди ця карта так випадає, так працює таро. Таро, тобто у домовленості з тарологом. У цьому випадку тут сидить Ірина. Ось якось так. Дивіться, від України намагаються якось нас, українців, намагаються відвлікти. А в цей час пробують якусь налагодити з кимось контакт. А нас зараз, наразі, відвлікають. Все, що зараз відбувається, якісь скандали, намагаються їх затушувати, намагаються щось прикрити, заховати. Ось що відбувається наразі. І йдуть дуже такі, знаєте, широкомасштабні рухи у нашій владі.
Ви знаєте, іде велика критика проти влади. Іде дійсно велика критика. За розкрадання грошей. Питають, куди щезли гроші. Ось тут карти прямо ось так дослівно. Куди щезли гроші? Народ, і не тільки народ, медіа, ну, звичайно, не підкуплені і не продані. Ось. Зараз дуже гучні скандали відбуваються. Ви пам'ятаєте, ми робили, всі, хто постійний глядач цієї рубрики, всі ви знаєте, що ми вже давно говорили, якісь заворушки, якісь скандали буде, це все буде, це все потрохи, крок за кроком буде відкриватися. Ось це і я бачу. Хочуть знати, куди щезли гроші. Тут іде, знаєте, порушується їхній спокій. Ось, коли задаєш незручні питання, вони відвертаються. Пам'ятаєте, як Зеленський завжди на якомусь брифінгу? Якщо він не хоче щось чути, він просто відвертається і десь тако ззаді себе якісь дротики шукає від мікрофонів чи ще щось. Ось, ну, це називається людина не зацікавлена підтримувати розмову. Це видно всім. Ось. Тобто зараз намагаються приховати, заховати ось ці усі гучні речі, які розходяться зі швидкістю світла, як то кажуть. Чекають якихось гостей, вірніше, навіть не гостей, а можливо навіть цих, як це називається, вісточок, якихось повідомлень чекають, якихось новин чекають, вірніше, відповіді навіть чекають якоїсь. Десь пішов якийсь запрос. Кудись пішов якийсь запрос. І вони чекають на якусь відповідь від когось. Ви знаєте, тут іде ще маленька, в лапках, чистка. Після вежі іде пажик, тобто маленька чистка йде. Відсіюють тих, хто крав. Але вони всі пажики. Це не є не лицарі, це не є... Вірніше, лицар тут ні до чого. Був би король або королева, це вже щось повище. А так у нас іде пажик, тобто відсіюється хтось такий не дуже, хто не до сім'ї відноситься. У них сім'я – це гроші. Щоб ви розуміли, їх, цю сім'ю чи, як кажуть, сообщество на Банковій, вони всі пов'язані грошима і великими грошима. Ось тут іде така маленька чистка для того, щоб нам показати, що, до чого, от що вони щось роблять, якось так. Тепер давайте подивимося їхні плани тепер ще, які в них плани на трошки віддаленіше майбутнє. Закидувати, я тут бачу, тут будуть якісь закидуватися через медійних людей, якісь ідеї. Нові ідеї, нові якісь, ну, я чула від вас, ви кажете, ніби якийсь вкидон. Ось. Чи він проходить? Якщо він проходить, все нормально, значить все це. А якщо не проходить, то його затушують і ніби ніхто нічого не говорив. Готується ніби якась нова ідея. У нас іде туз жезлів і туз мечів. Це говорить про якусь новаційну ідею, про якусь ідею кар'єрного зросту, балотування може бути навіть, чогось такого чоловічої енергії. Тобто це не є якась інформація, ні, це вже дії. Ці карти показують, буде новий якийсь закидон, якась нова ідея, щоб щось змінити. Ось. Але перед цим будуть знову вкиди якісь, якоїсь інформації, як зловить народ. Це, ви знаєте, це дуже хитра така, як би це сказати, дуже хитра така тактика. Ось. Ну, їм треба прощупати почву. Ось як я скажу. Якось так. <clears throat> Давайте подивимося ще, чим цей місяць закінчиться, можливо. Вірніше, навіть не чим місяць закінчиться, а що стосовно армії. Ось. Це все, що на Банковій, а що Банкова планує, наприклад, стосовно військових, чи є в цьому направленні щось? Щось до направлення цього Залужного, можливо. Ось що нам карти тут покажуть. Ну, тут стосовно військових, якось втягнути їх в болото, ви знаєте? Ну, знищити, да. Да, їм військові, знаєте, ті, хто боронить рідну Україну, їм вони трошечки, не знаю, чому я задала це питання інтуїтивно. От захотілося мені побачити, що там робиться. Я би сказала, що висувається якась партія від військових, але це липові військові, це насправді не військові. Ось ці дві карти вони підтверджують. Це якась людина відома, людина медійна, наподобі Арестовича. Хто це може бути? Не знаю. Тут я бачу, що буде висуватися ця, а справжні військові будуть відходити на останній план. Тобто знищуватися. Щоб ви розуміли, знищуватися. Мушу ще раз подивитися конкретніше. Ви знаєте, до перемоги вони не можуть нічого аж дуже застосовувати проти військових. Аж дуже нічого не можуть. Але повірте мені, що буде після того, як буде перемога. Якщо ця влада залишиться до тих пір. Ну, чомусь мені здається, що цю владу усиплять. В майбутньому півтора, максимально 2 роки. Максимально 2 роки. Угу. Її викинуть. Владу викинуть. Максимально 2 роки я даю. Ось таке передбачення. Запам'ятайте це передбачення. До 2 років. Я так думаю, так, рік, півтора-два максимально. Скоріше півтора. Щось буде там. Її, ви знаєте, мені здається, буде Майдан. На жаль. На жаль, я це відчуваю, тому що Майданів нам не потрібно. Я сподіваюся, що хоча б гаряча фаза війни закінчиться, що, можливо, хоча б відвоюємо свої території. Я зараз не хочу це дивитися, але в мене таке враження, що можуть когось дуже високого посадити. Кого саме? Я не хочу зараз конкретно дивитися, тому що це аж дуже далеко і може все помінятися. Це може бути дуже-дуже впливова людина і дуже грошовита, щоб ви розуміли.
З'явиться нова людина, новий лідер з'явиться до цього часу. Ось що я ще бачу. Ще якась нова людина з'явиться. Поки що карти її не показують, але я відчуваю. Запам'ятайте цей кусочок, що буде зміна влади максимально до 2 років. А то, можливо, і скоріше. Сподіваюсь, що скоріше. Так, давайте тепер візьмемо нашого маленького принца. Дуже все поміняється. Прийде скоріше, ви знаєте, навіть може бути прийти хтось до влади, хто вже був. Я не буду зараз, щоб не обзивалися, щоб дурниці не казали. Ось, якось так. Може повернутися людина, можновладна якась до влади. Якось так. Угу. Да, може. Гаразд. Тепер давайте подивимося, що нам маленький принц приємного розкаже, покаже. Дивіться, наразі у нас не дуже добре при владі. А ця двієчка, вона нам і говорить, що обережніше, обережніше з довірою до влади, обережніше з довірою до інших публічних особ. Бути просто обережним треба. Тому що тут грають дуже велику роль. Ластитися до грошей у нас вміють. До корита всі дають обіцянки. Обережно, дивіться, карти попереджають. Пажик. Пажик з протягнутим капелюхом. Будьте обережніше. Усіх перепровіряйте. Не вірте усім просто так на слово. Ось. А я казала, що якщо що, будемо розбирати усіх підряд. Ось так, мої дорогенькі, щиро вам вдячна. Це було попередження від маленького принца, щоб ми були обережнішим, бо ми можемо пригріти ще одну змію. Нового когось ще одну змію. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, мирної вам ночі. Ось, і сподіваюся, що ми ще зустрінемось. На все добре, мої дорогенькі.